Вітаю, друзі! Продовжуємо тему множення многочлена на многочлен. І сьогодні у нас домашка чотириста сорок перший номер. Перетворіть у многочлен вираз. Завдання таке велике, об'ємне, і воно більше на уважність, скажімо так. Тут треба не переплутати знаки, ну і знати основний принцип множення многочлена на многочлен. Погнали! Перший вираз. Перед нами множення многочлена на многочлен. Ось це у нас перший многочлен, це у нас другий многочлен, а це третій многочлен. Бачите, між ними стоїть знак множення. Перше, що ми будемо робити, це множити перший многочлен на другий многочлен, а потім добуток першого і другого будемо множити на третій многочлен. Давайте згадаємо схему множення многочлена на многочлен. Спочатку а будемо множити на а, а потім на мінус два. Потім один на а і один на мінус два. Ну а далі подивимось. А на а буде а в квадраті. А на мінус два буде мінус два а. один на а буде плюс а. один на мінус два буде мінус два. Все, ми впоралися і зробили множення першого многочлена на другий. Третій поки що просто дописуємо. Тепер аналізуємо. Тепер для нас це вже перший многочлен, а це другий многочлен. В першому многочлені ми можемо зробити ще деякі дії. Ми бачимо, що мінус два а плюс а у нас подібні доданки. Ну і щоб нам було менше роботи, ми можемо обчислити. Це буде просто мінус а. Мінус два плюс один – це буде мінус один. Тому ми можемо тут написати мінус а, і у нас робота зменшиться. А квадрат мінус а мінус два помножити на а мінус три. А далі знову ж таки на допомогу нам приходить наша схемка. Спочатку а множимо на а квадрат, потім на мінус а, потім на мінус два, потім мінус три ми множимо на а квадрат, на мінус а і на мінус два. Погнали! А квадрат на а буде а в третьому степені. Далі уважно зі знаками. Плюс на мінус нам дасть мінус а квадрат. Плюс на мінус нам дасть мінус два а. Переходимо до мінус три. Мінус три помножити на а квадрат буде мінус три а квадрат. Мінус три помножити на мінус а буде плюс три а. Мінус три помножити на мінус два. Мінус на мінус нам дасть плюс. Тепер шукаємо подібні доданки, починаючи з найбільшого степеня. А в третьому степені у нас зустрічається один раз, тому можемо одразу записати цей доданок у відповідь. Далі шукаємо зі степенем два. Це мінус а в квадраті мінус три а в квадраті. Це буде мінус чотири а в квадраті.
Далі у нас ідуть подібні доданки з буквенним компонентом а. Мінус два а плюс три а. Буде просто а. І шість у нас без пари, тому ми просто переписуємо цей доданок у відповідь. І це остаточно, остаточний наш результат. Другий вираз. Перед нами три многочлена. Перший многочлен, другий многочлен і третій многочлен. Між ними стоїть знак множення, тобто ми множимо многочлен на многочлен. Що ми зробимо? Спочатку ми помножимо перший многочлен на другий многочлен, а потім добуток першого і другого ми помножимо на третій многочлен. Тобто у нас буде така схема. Починаємо. Спочатку будемо три а множити на а, потім на плюс три. Мінус два будемо множити на а і потім на три. три а помножити на а у нас буде три а квадрат. три а помножити на три буде дев'ять а. Мінус два на а буде мінус два а. Мінус два на три буде мінус шість. Все, ми тільки що зробили множення першого многочлена на другий многочлен. А ось третє ми поки що просто переписуємо. Тепер нам треба буде помножити ось цей маленький многочлен на ось цей великий. Але в великому у нас є ще дія, яку ми можемо виконати для спрощення. дев'ять а мінус два а ми ж можемо обчислити, це буде сім а. Тому давайте ми трошки спрощ-, спростимо собі завдання. Перший многочлен у нас тепер буде три а квадрат плюс сім а мінус шість, а другий буде а мінус сім. Ну а далі за такою ж самою схемою. Спочатку а ми множимо на три а квадрат, потім на сім а, потім на мінус шість, потім мінус сім ми будемо множити на три а квадрат, на сім а і на мінус шість. Поїхали. А помножити на три а квадрат буде три а в кубі. А помножити на сім а буде плюс сім а квадрат. А помножити на мінус шість буде мінус шість а. Все, з верхніми стрілочками ми впорались. Залишаються нижні. Мінус сім помножити на три а квадрат. Мінус сім на три – двадцять один а квадрат. Далі мінус сім помножити на сім буде мінус сорок дев'ять а. І мінус сім помножити на мінус шість буде плюс сорок два. Тепер дивимося, шукаємо подібні доданки. У нас є три а в кубі. Більше куб у нас не зустрічається. Отже, ми можемо його одразу переписати у відповідь три а в кубі. А далі шукаємо за степенями по зменшенню. Да? Спочатку найбільший степінь, потім менше-менше. У нас менший сім а квадрат, мінус двадцять один а квадрат. Все, з квадратами більше немає. Обраховуємо, сім мінус двадцять один буде мінус чотирнадцять. Мінус чотирнадцять а квадрат. Залишається у нас шість а мінус сорок дев'ять.
А, мінус шість, мінус сорок дев'ять. Да? Мінус щось, мінус щось, у нас буде мінус, але при цьому ми будемо додавати. сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Це буде п'ятдесят п'ять а. І плюс сорок два – це просто натуральне число, воно у нас не має подібних якихось доданків, ми його теж просто переписуємо. І це у нас остаточна відповідь. Третій вираз. Робимо все так само, перед нами перший многочлен, який треба помножити на другий многочлен. Перший многочлен – це у нас три член, і другий многочлен – це у нас три член. Будемо множити фонтанчиком. І це буде дуже довго, нудно і можна заплутатися із знаками. Тому діємо обережно, не поспішаємо. А квадрат помножити на а квадрат. Буде а в четвертому степені. А квадрат помножити на три а буде плюс три а в кубі. А квадрат помножити на мінус два буде мінус два а квадрат. Переходимо до мінус два а. Мінус два а помножити на а квадрат буде мінус два а куб. Мінус два помножити на три а буде мінус шість а квадрат. Мінус два помножити на мінус два буде плюс чотири а. Переходимо до одинички, і тут, слава тобі Боже, все буде просто. Переписуємо другий многочлен. Плюс а квадрат плюс три а мінус два. А тепер дивимося подібні доданки. Починаємо з, най... з подібних доданків з найбільшим степенем. Це у нас чотири. Більше у нас не зустрічаються доданки з четвертим степенем. Отже, ми можемо сміливо переписати його у відповідь. Далі шукаємо подібні доданки з третім степенем. У нас три а мінус два а і все. три а мінус два а це буде один а в кубі, тобто плюс а в кубі. Далі шукаємо з а в квадраті мінус два а квадрат, мінус шість а квадрат, плюс а квадрат. Мінус два мінус шість, це у нас буде мінус вісім. І мінус вісім плюс один, це буде мінус сім. Мінус сім а квадрат. І залишається у нас просто з буквеною частиною а. Це чотири а плюс три а, це у нас буде сім а, мінус два а, немає пари, тому просто переписуємо у відповідь. І ось така довга відповідь у нас вийшла. І останній четвертий вираз. Давайте зробимо його під музичку без коментарів.